Всім привіт! З вами воклінк. Сьогодні ми будемо розпаковку робити невеличку маленьку розпаковку з Чехії. Мені привезли ось такий йогурт і ось таку шоколадку. Це все з Чехії. Така вона гарна у нас синя. Ще у нас є така бананова якась така йогурт, напевно. Зараз ми попробуємо. Скуштуємо. Як ми бачимо, <clears throat> зразу, що воно досить як агуша, як наша українська. Добре, я попробую відкривати. Доволі легко відкривається. Все. Бачите, там йогурт. Мм, дуже смачне. Бо це з Чехії. Ще мені привезли ось такий брелок. Пише Бруно, або це було місто таке. М, йогурт дуже смачний. Я буду ним смакувати. Шоколадка. Шоколадка досить цікава. Бачимо, тут якийсь фрукт, чи що це, виноград, напевно. Тут ізюм, сушений виноград. Це горіхи. Угу. Значить, це шоколадка. Від якої вона форми незвичайної. Бачите, отут. Ну, а наша розпаковка підходить к кінцю. З вами був воклінк. Всім пока-пока. А я буду смакував чудовим цим йогуртом.